Вітаю вас, дорога церква, радий, що можу тут знаходитись і разом з вами роздумувати над Словом Божим, над тими істинами, які сьогодні нам залишив Господь через своє Слово. І пропоную, друзі, щоб ми з вами сьогодні пороздумували сьогодні на таку тему, як надія там, де її нема. І взагалі, друзі, надія – це така дуже важлива якість, дуже важлива річ у відносинах з нашим з вами Богом. І дуже важливо, щоб ми якраз таки нашу надію, наш погляд на Бога спрямовували якраз таки на Нього, тільки на Нього. І, друзі, історія, яку я пропоную сьогодні трошки розглянути, вона записана в книзі Других Хронік, Второї Параліпоменон. І будемо трошки по цій книзі йти. Це 29 розділ. Прочитаємо з 1 по 6 вірш включно. Других Хронік, Второї Параліпоменон, 29 розділ, прочитаємо з 1 по 6 вірш включно. Там записані наступні слова. Єзекія зійшов на царський престол, коли йому було 25 років, і 29 років він владарював у Єрусалимі. Його матір Авія була дочкою Захарії. Він чинив так, як було до вподоби Господу, в усьому дотримуючись діянь свого прабатька Давида. Вже першого року свого владарювання, в першому місяці, він відчинив двері Господнього храму і поновив їх. Єзекія звелів священникам і левітам зібратись на східній площі і сказав їм: «Слухайте мене, левіти, негайно освятіться і освятіть храм Господа, Бога ваших батьків, та викиньте всяку нечистоту зі святого місця. Адже наші батьки, втративши вірність, робили злочини перед Господом нашим Богом, залишили його і цілковито відвернулись від Господнього намету, повернувшись до нього спиною». Про кого читаємо, друзі? Про якого царя ми тільки що прочитали? Єзекія, друзі. Взагалі, друзі, Єзекія такий цікавий цар, він один з найкращих царів Ізраїлю. І життю Єзекії присвячено так достатньо місця в Біблії. Він третій цар по об'єму матеріалу, якому так багато присвячено місця в Біблії. Про нього написано у четвертій книгі царств, про нього написано в других хронік, і про нього написано в книзі пророка Ісаї. І ще, друзі, така цікава особливість про царя Єзекію. Його батька, він був поганим царем, я б сказав, дуже поганим царем. Але сам Єзекія став дуже класним царем, дуже добрим царем, який шанував Господа. Але син Єзекії, він якраз таки був найгіршим царем в історії ізраїльського народу, це цар Манасія. А ось сам Єзекія, якось так сталося, що був якраз таки одним з найкращих царів Ізраїлю. І ми вже бачимо його величезні дії в його 25 років. Ми прочитали тільки що про те, що він відчинив двері храму. Ми прочитали тільки що про те, що він відновив служіння в храмі, і він поновив заповіт з Богом. Про це написано трошки нижче. І тут майже зразу, ну як майже зразу, через 14 років його віра Зіштовхується, друзі, з викликом, з дуже великим викликом, з таким викликом, якому було дуже складно протистати. І, друзі, давайте підемо трошки далі і прочитаємо вже 32 розділ, Другий Хронік, 32 розділ, там записані наступні слова. Другий Хронік, 32 розділ, прочитаємо перший вірш, там записані наступні слова. Після цих подій і всіх ознак вірності Єзекії прийшов асирійський цар Сенахерів і, виступивши проти Юдеї, учинив осаду навколо укріплених міст з наміром їх захопити для себе. Друзі, трошки відкрию завісу нашої з вами історії цього розділу. Цікавий факт полягає в тому, що вже 10 колін вони були захоплені цим царем. Асирійці вже захопили все північне царство Ізраїлю. І не просто захопили, вони ще й увели в полон всіх жителів Ізраїльського царства. І тут же взяли в облогу Юдею, і її вже захопили. І ніхто вже спокійно вийти не може, війти не може, їжу в тих об'ємах вже не поставляють, вода потроху закінчується. Тобто, друзі, обставини дуже тяжкі, дуже складні, я б сказав, дуже страшні. Але, друзі, не дивлячись на все це, Єзекія робить наступне. Давайте підемо далі і прочитаємо п'ятий вірш цього ж розділу. Підбадьорившись духом, він відновив зруйновані місцями стіни міста, збудував на них башти, навколо старої стіни побудував іншу стіну, укріпив фортецю Мілу в місті Давида та заготовив багато зброї, списів і щитів. Підемо далі, шостий вірш. Він настановив над народом воєначальників, зібрав їх до себе на майдан перед брамою міста і, підбадьорюючи їх, натхненно говорив: «Кріпіться і будьте мужніми, не бійтесь і не жахайтесь асирійського царя, ані тієї численності війська, яка з ним, адже з нами значно більша сила, ніж у нього. З ним людська потуга, а з нами Господь, наш Бог. Він нам допоможе і буде за нас провадити битву». Промова юдейського царя Єзекії дуже підбадьорила народ. Друзі, що робить цар Єзекія в цих складних обставинах, в цих незрозумілих обставинах, що робити? Він відновлює зруйновані місця на стінах, він заохочує народ продовжити надіятись на Бога і сам не занепадає духом. Друзі, дивовижно. Дивовижно, що в цих страшних обставинах Єзекія знаходить втіху в Господі. Я б сказав, що це не перевершено. І в цьому, друзі, якраз таки йому допоміг дуже досвід вірності Богу. І взагалі, друзі, якщо ми хочемо сьогодні бути такими ж стійкими, як Єзекія, в таких схожих обставинах, нам дуже якраз таки допоможе плідна праця над стосунками з Богом. Ми знаємо, що всі ці 14 років до цього моменту Єзекія слідкував за Богом. Він цінував стосунки з Богом, він над ними працював, він їх дуже добре зміцнював.
Він ставив їх на перше місце в своєму житті, і в підсумку це, друзі, принесло свій плід, і плід дуже відмінний. Як ми з вами прочитали в першому вірші 32 розділу, давайте ще раз прочитаємо. Після цих подій, всіх ознак вірності Єзекія, на цьому місці зупинимося, тобто всіх ознак вірності, тобто Єзекія до цього часу, він, не дивлячись на всі обставини, він був вірним Богу, не дивлячись ні на що. І це дуже важливий для нас урок, щоб ми якраз таки, якщо хочемо сьогодні бути такими ж стійкими в схожих обставинах, як Єзекія, нам дуже важливо, друзі, плідно працювати над стосунками з Богом. І давайте підемо далі, друзі, прочитаємо вже 9 та 10 вірш, там записані наступні слова. Після цього асирійський цар Сенахерів, який зі своїм військом таборував під Лахішем, послав своїх сановників у Єрусалим до юдейських царів, до юдейського царя Єзекії та до всіх юдеїв, мешканців Єрусалима, з такою заявою. Так говорить асирійський цар Сенахерів: на що ви покладаєте надію, засівши в Єрусалимі, який перебуває в облозі? І так далі, друзі. Тобто вони не розуміють взагалі, на що надіється ізраїльський народ, на що Єзекія складає свою надію, в чому його сила. І ми пам'ятаємо, як далі цар Асирії висловлюється в бік Бога і та Ізраїлю. Давайте прочитаємо 13-й вірш. Хіба ви не знаєте, що зробив я і мої батьки з усіма народами країн? Хіба будь-коли спромоглися боги народів тих країн врятувати свої власні країни від моєї руки? Котрий спосеред усіх богів тих народів, яких вигубили мої батьки, врятував їх? Котрий з них спромігся врятувати свій народ від моєї руки? Тож хіба зможе ваш Бог врятувати вас від моєї руки? Нехай же тепер вас не обманює Єзекія і нехай не переконує вас діяти так само. Тож не вірте йому, адже жоден Бог будь-якого народу чи царства не зможе врятувати свій народ з моєї руки, як раніше з рук моїх батьків. То хіба ваш Бог здатний врятувати вас від моєї руки? І так далі, друзі. І дійсно, друзі, Асирія, вона була на той момент дуже сильною, дуже жорстокою та потужною військовою державою. Їй протистати було дуже складно. На всіх шляхах, куди вона йшла, вона захоплювала всіх і вся. Але, друзі, що робить Єзекія в цьому жаху? Давайте прочитаємо 20-й вірш. З цього приводу палко молились цар Єзекія та пророк Ісая, син Амоса, волаючи про допомогу до неба. Але, друзі, тут не зовсім класно розкривається картина. Давайте прочитаємо книгу пророка Ісаї, 37 розділ, прочитаємо з 1 по 2 вірш. Книга пророка Ісаї, 37 розділ, прочитаємо з 1 по 2 вірш. Вислухавши все, цар Єзекія роздер свої шати і, зодягнувшись у веретище, пішов до Господнього храму. Урядника ж над палацом Єліякима та писаря Шевну, разом зі старійшинами від священників, усіх одягнутих у веретища, він послав до Ісаї, сина Амоса.
Тоді, друзі, одежа, ми читаємо про те, що Єзекія роздер свою одежу, тоді, друзі, одежа не була, як в нас сьогодні, таким витратним матеріалом, таким розходником. Тоді ні, друзі, одежа якраз таки дуже цінувалась і була дуже дорогою. І роздерта одежа, друзі, вона була признаком того, що людина якраз таки знаходиться у великій смуті, великому занепокоєнні, у якої сталося щось дуже погане. І взагалі, друзі, хто б що не казав, але сумувати – це нормально. Ми читаємо про те, що Єзекія сумує, ми читаємо про те, що Ісус сумував, і в нього також були такі ситуації, такі обставини, коли він сумував, коли він навіть плакав, коли він пускав сльозу. Але Єзекія, друзі, не тільки сумує, він в цих найскладніших обставинах робить наступні дуже важливі речі. По-перше, друзі, він впокорюється перед Богом. І, друзі, що сьогодні взагалі означає для нас покоритися перед Богом? Це якраз таки означає відкинути свою гордість, відкинути якесь своє «я» і зрозуміти, що тільки Він є той, хто все контролює, тільки Він є той, хто все знає, тільки Він є той, від кого все залежить. І, друзі, чесно від всього серця зробити наступне, що робить якраз таки Єзекія, він звертається до Бога. І, друзі, питання до нас, до кого ми сьогодні звертаємося в наших складних обставинах, коли надію ні на кого складати тільки як на нього. І чи тільки ми звертаємося до Бога, коли все погано, коли якісь важкі обставини склалися в нашому житті? Чи коли все добре, все супер, життя вдалося, якщо можна так сказати. І давайте прочитаємо ще раз. Ісая, 37 розділ, з 1 по 2 вірш. Вислухавши все, цар Єзекія роздер свої шати і, зодягнувшись у веретище, пішов до Господнього храму. Урядника над палацом Єліякима та писаря Шевну разом зі старійшинами від священників, усіх одягнутих у веретище, він послав до Ісаї, сина Амоса. І коли ми, друзі, попадаємо якраз таки в складні обставини, до кого ми сьогодні йдемо? До Бога. Де ми шукаємо рішення наших проблем, відповіді на наші запитання. От якраз таки, друзі, дуже важливо, щоб ми якраз таки брали приклад в цих обставинах з Єзекії, який в найскладніших обставинах, в страшних обставинах, він не занепадає духом. Він шукає в Бога відповіді, він шукає якраз таки відповіді в Бога і знаходить її. І знову ж таки, друзі, Єзекія шукає того, що хоче якраз таки Бог. Давайте прочитаємо 3 та 4 вірш 37 розділу. Прибувши, вони розповіли йому, що сказав Єзекія: «Цей день став днем смутку, ганьби і зневаги, оскільки прийшов цей час народжувати, але немає сили породити. Може, Господь твій Бог зверне увагу на мову Рабшака, який послав асирійський цар, його володар, щоб зганьбити живого Бога, і покарає за слова, які чув Господь твій Бог. А ти помолися за тих, котрі ще залишилися живими».
Тобто, друзі, про що каже Єзекія? Він не каже, що Ісай помолився за те, що він такий молодець, він навернув ізраїльський народ до порядку, відчинив двері храму, відновив служіння в храмі. Ні, друзі, він бачить те, що Бога зневажають. Він бачить те, що Бога зневажають, його ставлять в ніщо, і його це турбує, в нього на серці це болить. І дуже важливо, друзі, щоб ми в наших молитвах якраз таки шукали того, що хоче Бог. І в підсумку, друзі, давайте згадаємо також Давида. Пам'ятаєте битву з Голіафом? От чомусь ніхто, крім Давида, він не спромогся стати проти Голіафа. А Давид спромогся, тому що він побачив, що Бога зневажають, що Богу роблять неприємно. Він не зрозумів, як взагалі Бога, нашого Бога, можна взагалі так зневажати. І в підсумку доволі просто переміг Голіафа. І в підсумку, друзі, що робить Єзекія? Давайте прочитаємо 2 Хронік, 32 розділ, 20 вірш. З цього приводу палко молились як цар Єзекія, так і пророк Ісая, син Амоса, волаючи про допомогу з неба. Після того Господь послав ангела, котрий знищив усіх хоробрих воїнів, командирів і можновладців у таборі асирійського царя. Так що зганьблений і знеславлений він повернувся до свого краю. Коли ж він увійшов у капище свого Бога, його вбили мечем його рідні сини. Ось так просто, друзі. Мінус 185 тисяч воїнів. Ну, це взагалі уявити навіть складно. І надія, друзі, надія на Бога. І давайте, друзі, будемо якраз таки частіше собі задавати питання, а на кого сьогодні наша надія? На кого сьогодні ми надіємося більше всього в нашому житті? На новини якісь, можливо, на якихось правителів, чи на кого, чи на того, який все контролює, від кого все залежить, і той, який якраз таки на все здатний. І ще раз, друзі, вже будемо підсумовувати декілька порад життя Єзекія, які якраз таки нам допоможуть сьогодні склати надію на нашого Бога. Перше, друзі, плідно працюйте над стосунками з Богом. От ми бачимо, що Єзекія, він 14 років плідно працював над стосунками з Богом. В підсумку, друзі, до чого це привело? Складні обставини, страшні обставини, 185 тисяч оточили Юдею. Але що робить Єзекія? Він підбадьорює народ, він молиться до Бога, у нього все супер, все класно, він розуміє, що Бог все контролює і що не треба навіть переживати. Друге, друзі, впокорення перед Богом веде до правильного вирішення ситуації. Єзекія, він впокорився перед Богом. В підсумку, друзі, Бог через нього зробив велику справу. Він помолився з Ісаєю і переміг. Третє, друзі, звертайтеся до Бога. Дуже важливо, щоб ми сьогодні не мовчали, щоб ми сьогодні спілкувалися з Богом. От, Єзекія звернувся до Бога, в підсумку Бог йому відповів. І знову ж таки, дуже, дуже важливо, друзі, щоб ми намагалися в зверненні до Бога якраз таки шукати того, що хоче Бог. От Єзекія, знову ж таки, друзі, ми тільки що читали, він не шукав чогось свого. Він не казав Ісаї, щоб він помолився, що Єзекія такий молодець, що він навернув Ізраїль до себе, що він відновив служіння, те, що він поновив заповіт з Богом. Ні, друзі, він шукав того, що Богу неприємно. Він шукав те, що Бога зневажають, і він розумів, що це ненормально. І його це турбувало, йому за це боліло. І дуже важливо, щоб ми, друзі, користуючись цими порадами, щоб ми, працюючи над стосунками з Богом, впокорюючись перед Богом, в зверненні до Бога якраз таки покращували нашу з вами надію, покращували надію на Бога і через те служили Йому на всі 100% нашого життя. Амінь.